Вони певні, дитячий парад куди кращий, ніж військовий. В Івано-Франківську відбулося 10-те уже ювілейне свято візочків. На традиційне дефіле малята незмінно виїхали у чудернацьких екіпажах. Тут і військовий гелікоптер, і космічна тарілка, і навіть дивомішечок. Саме у такий неординарний транспорт в українському стилі перетворила дитячий візок родина хом'яків. Кажуть, конструювали своє щастя власноруч дві ночі. Майже не спали і перед самим парадом.
Це для нас символічно і тематично, адже ми хом'яки, у нас багато маленьких хом'ячаток. Ми запасаємося завжди, маємо багато мішечків. Все своїми руками робили. Перший раз робили м'яку іграшку самі. Було дуже цікаво нам, захопило нас це.
У нас мотор жінка. Всі ідеї там, я тільки підтримував, допомагав десь, що міг. Весело, весело, просто <laughs> відпочити. Так, життя буденне, воно трохи скучне.
Ідеї для створення цікавих образів, кажуть батьки, підказують самі малюки. Екіпаж маленької Соломії перетворився на мистецьку палітру зовсім не випадково.
Все обмальовує все і всіх. І тому наша бабуся їй виділила простеньку. Соломійка, я і татусь, ми розмалювали простеньку, і татусь нам намалював палітру і слоника. У нас називається, що маленька художниця приїхала на парад візочків на оранжевому слонику. Всі маленькі художники, які в майбутньому стають видатними, їздять на оранжевих слониках.
Та цьогорічний парад візочків видався не надто врожайним. Похизуватися тюнінгованими дитячими екіпажами зголосилися лише 9 родин. Виною тому, кажуть організатори, складна ситуація у державі.
І військові дії на Сході, і десь матеріальні побутові умови наклали свій відбиток, але все ж таки є батьки, які долучились до цього свята. Ну, ми не можемо хорошу ідею полишати. Ця ідея, якщо вона 10 років проіснувала, значить, це ствердження того, що вона хороша ідея. І ми завжди кожен рік, проводячи парад візочків, акцентуємо увагу на те, що парад візочків – це краще, ніж парад військової техніки.
Попри все, відміняти яскраве дійство організатори не планують та сподіваються, наступного року до свята візочків долучиться дещо більше креативних франківських родин. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.